Приходить куча, так, так, так. Але з часом не хочеться навіть її розказувати. Не все ж її одиниці понімають, остальні таки викидають його на мусор. Ти тратиш стільки енергії, часу на це все. Але хоча б одиниці теж буде добре. Дивіться, ви, може, бачили експеримент такий на рахунок білого-чорного, де сидить шість чоловік підставних або дітей, і беруть чорного шарика і кажуть на нього білий. Це експеримент просто шок. І як людина підв'язується під чуже мнення і приймає те, що шарик чорний, а він насправді білий. Подивіться, цей експеримент дуже, до речі, дуже потужний. Блін, як чоловіка можна внушити? Тепер дивіться, у нас на землі дуже процентів шістдесят-сімдесят ботів. Боти — це люди, яких немає, вони не, не розуміють. Щоб ви зрозуміли, там телевідення, телеграм, наприклад, там, як їсти, як чистити зуби, як родитися, як шпілити, як вдягатися. Е, ви цих ботів можете побачити швидко. Наприклад, дивіться, вийшли штани порвані. Да? Ну, прикиньте, бред, да? Ходити в порваних штанах. І зразу в людей появляються штани порвані. То майте на увазі, це бот. Чоловік, який має душу, він не буде йти по поводах, він буде розуміти, що кличить його голова, его, но не душа. І він піде купить собі такі штани, які викличе душа, взагалі інші. Для цих ботів видається через телевізори, тіктоки, видається інструкція. Поняли? Це інструкція для ботів, як треба жити. Не для людей, пам'ятайте. Тому візьміть. Ви сидите в кімнаті, у вас сім чоловік сидить, там десять чоловік, ботів сидить, і один ви. І вам кажуть, що штани порвані — це тема. Тепер дивіться, що це насправді говорить. Дерьмо, говно, класне, дивись, ням-ням-ням-ням. Будеш? Ням-ням. Вони їдять. Ви теж будете його їсти? Ні. Їм передають ці інструкції, їм розказують, як це робити, як вставати, як ходити на, на ліжко, як дітей родити, коли це перевертати. Ви розумієте, у вас воно є всередині отут. Вам ніхто нічого не може розказати. Ви потеряли віру в себе. Ви перестали любити себе. Ви не чуєте свою душу. Про який базар може йти? Хто вам може сказати, що краще вам? Хто? Ви скажете, я сам вирішив купити штани порвані, ти мені розказуєш. Так смішно з цього всього. Як ви оправдовуєте, як ви дерьмо хаваєте? Блін, вам не смердить воно з рота? Мені видно, коли вас аж злазить сюди. Об'ясняю. Вчора були нормальні штани, ходили всі в нормальних штанах. Сьогодні вони порвані і коштують два рази дороже. Де ви взяли ці штани? В магазині. Правильно. А хто його туди поставив? Чоловік, який виготовляє їх тонами, в якого залежалися штани, він каже, блін, мене вже стільки штанів багато лишніх лежить там назад, мільйон штук. Давай ми їх продамо. Як? А моду зараз зробимо на порвані. Хто їх купить? Та не сси, лохи покупляють.
Появилося в моді, і воно появилося у вас. Все, связь не видно? Ви не з душі прийшли. Ну де нормально буде людина ходити в порваних штанах? Люди, самі подумайте. Ну ви самі вдумайтесь. В душі такого нема. Це тільки є в его, в голові. І вони цю тему вам підсовують. І якщо ви приходите оправдовувати своє говно рішення, то оправдовуйте його собі. Ну воно насправді, воно говно рішення, воно не є ваше рішення з душі. Це ви собі придумали, що воно вам класне, головою, бо мода така, бо всі в ньому ходять, бо так всі роблять. Ну тоді топіться, як всі топляться, то чого ви не топитесь? А? Нормальна тема, правда? Хорошо? Бігайте далі за модами. Бігайте. Е. І доказуйте. Доказуйте цьому всьому міру, доказуйте. Все просто тут во. А не тут во. Переставайте тут жити свої черепушки. Бо поздихаєте скоро. <laughs> Отут треба жити. Отут. Дивіться, <clears throat> любов тут. Тут її нема.